Фундаментальні зміни, друзі, в Польщі, а також це перші дзвіночки до того, що фундаментальні зміни будуть відбуватися і у всіх інших країнах Європейського Союзу. Я говорю про заяву президента Польщі Кароля Навроцького, яку опублікувало польське видання ПАП. І ми зараз про це поговоримо, бо він сказав, що Польща востаннє продовжила допомогу громадянам України. Тобто до 4 березня 2026 року, після цього такого поняття, як українські біженці, як тимчасовий захист Польщі, таке поняття цілком і повністю зникне. Я би хотів це розібрати, і в розрізі цього ми поговоримо також про всі інші моменти Європейського Союзу, бо точно так само багато людей проживає, українців, і в Чехії, і в Німеччині, там, і в Франції, і Іспанії, і так далі. І, звісно, що велика кількість проживає саме на тимчасовому захисті. Про що говорив президент Польщі? По-перше, він підписав нарешті акт про допомогу громадянам України, і закон продовжує спеціальний статус для українських біженців до 4 березня 2026 року, а також обмежує виплати та інші пільги. Але зараз не про це, бо більшість українців, які проживають в Європі, насправді вони не зацікавлені ні в пільгах, ні в якихось виплатах фінансових. Більшості потрібне просто право на легальне перебування, і цього абсолютно достатньо для того, щоб працювати, якось там забезпечувати свої сім'ї, будувати своє життя. Зокрема, щодо того, до тих пільг, які були скорочені в Польщі, то громадянам України, які не працевлаштовані в Польщі, вони не матимуть пільгового доступу до реабілітації, медикаментозних програм, програм охорони здоров'я, купівлі ліків за рецептом, стоматологічних послуг і так далі. Тобто, ну, фактично, комусь це важливо, комусь це не важливо, але я не думаю, що це стосується великої кількості громадян України. Глава президентської канцелярії Збігнєв Богуцький повідомив, що це останнє продовження спеціальної допомоги українцям. <clears throat> І далі він про це говорить в дуже такій жорсткій, насправді, формі. Це останній закон, який був підписаний президентом в цій формулі допомоги, тому що на сьогодні немає підстав для продовження такої діяльності. Ніякого іншого закону президент підписувати не буде. Ми повинні перейти на нормальні умови, тобто ставитись до громадян України так само, як і до всіх інших іноземців. Знаєте, я насправді цілком і повністю підтримую таке рішення по одній простій причині. Бо на сьогоднішній день кількість українців, які насправді там отримують якусь допомогу і підтримку, це маленький відсоток українців. А натомість, коли потрібно в якихось політичних дебатах використати таку категорію, як українські біженці, то там розказують про те, що от всі сидять в когось на шиї і на цьому все. Хоча насправді цього немає. І ми давайте подивимося, що, наприклад, <clears throat> якщо це стосується громадян Білорусі, то до них ні в кого немає жодних претензій. Претензії є виключно до українців. Тому я вважаю таке рішення правильним. На мою думку, це може знизити градус напруження в польському суспільстві. Тому це моя думка, але я за те, щоб українців, які проживають в Польщі, щоб вони були переведені на звичайну систему, точно так само, як там білоруси і інші іноземці, яких також досить багато на території Польщі. Я думаю, що переважна більшість українців від цього не постраждає. От, бо і так, давайте будемо чесними, на 800 плюс, якщо навіть хтось отримує на дитину і не працює, то таких людей дуже мало. Так? Бо на 800 злотих все одно вижити ну просто неможливо. З іншої сторони, якщо людина працює, вона буде мати доступ до цих 800 плюс і так далі. <clears throat> На що тут можна реально розраховувати? Тут можна розраховувати на те, що після 4 березня 2026 року таке поняття, як статус Укр, як тимчасовий захист в Польщі, як українські біженці, таке поняття цілком і повністю зникне. Скоріш за все, саме після 4 березня вже активно буде впроваджена так звана карта Це Укр, Цукр, яка мала бути введена ще в квітні 2025 року, але бачимо, цього не сталося, і це тепер може статися саме 4 березня 2026 року, бо вже чітко, якби, <clears throat> як ми з вами розглянули, чітко повідомлено, що тимчасовий захист продовжуватись не буде. Тож буде якийсь інший статус, і на цьому все. Але що тут найцікавіше, що при цьому на рівні Європейського Союзу тимчасовий захист для українців продовжено на рік довше, ніж зараз про це заявляє Польща. Тож, якісь, я не знаю, чи буде конфлікт між Польщею і Європейським Союзом в цьому плані. Можливо, так, а можливо, ні. Але бачимо, що вони вже <clears throat> якби цілком і повністю своє рішення прийняли. Також я заходив під пост президента Польщі Кароля Навроцького у Фейсбуці, де він писав, що він продовжив закон, але він його продовжив востаннє, і після 4 березня його продовжувати не будуть. Я просто зайшов в коментарі. І там, якби, поляки самі, я не знаю, польською мовою, як мінімум, було написано, може, це боти, може, це не боти, але всі як один писали, що дуже вони здивовані і їм дуже не сподобалось те, що Навроцький продовжив перебування українських біженців на території Польщі. Тобто, скоріш за все, якась частина людей, як мінімум в інтернеті, хоче, щоб українців, я не знаю, всіх, щоб вигнали з Польщі, чи щось в цьому дусі. Але бачимо, що польська влада все одно вони рахують цифри, вони бачать, скільки коштів хто сплачує, вони бачать, як це напряму впливає на польську економіку, тому все одно продовжують. Що буде після 4 березня, друзі, будемо слідкувати за подіями, і я обов'язково вам про це буду розповідати. Тож підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця, пишіть свою думку в коментарі і також нагадую, до речі, хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO. Промокод на найкращий курс на 3 перекази буде в описі і посилання на додаток також, в кого його немає. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до зустрічі!